Всім привіт! Посадив розсаду перцю на початку січня, і ось сьогодні середина лютого, перець потихеньку сходить. Були тут вже такі перчики, підросли гарно, що я їх пересадив, а залишилися лише такі, що хай ще підростають трішки. Хоча, дивлюсь, цих два, ось цей вже можна буде пробувати пересаджувати. І тут сусідня ємність, інший сорт. Тут перець сходить дуже довго, дивіться, півтора місяця пройшло, жоден перець так і не зійшов. Минулого року теж дуже довго він сходив, ну але якось дивно, за півтора місяця не одна насінинка поки що не вродила. Ну нічого, подивимося, є ще все одно часу. Тут перець потихеньку росте, тому нічого страшного. Весною на городі буде що посадити, але я думаю, що тиждень-другий, можливо, і тут почне перець сходити. А ось тут я вже окремо пересадив кожний перчик. Думаю, буде він тут рости до тих пір, поки я вже його не пересажу у відкритий ґрунт. Хіба, якщо дуже сильно почне рости, то, можливо, пересажу в якусь більшу ємність. Буде видно. Це той перець, нагадаю, який я посадив на початку січня. І ось такий він виріс за півтора місяця, оскільки зараз середина лютого.